Пане Андрію, де ви мене привели?
Та то ковзанка, слухайте, дивіться, яка зима красива.
Ну, я зима.
Я вас нарешті навчу на ковзанах кататися.
<laughs> А ви вмієте хоч?
Пане Марії, да я викладав парне катання, то я вам сьогодні то покажу, що. <laughs> Да, серйозно.
Ну, покажіть вже.
В парі в мене виходить найліпше, я вам серйозно кажу. <laughs> Бачите, як я вмію? <laughs>
Ви взагалі нормальний, пане Андрію?
Якщо не вмієте кататися, то присідайте, я вас повожу трохи.
Я ліпше пана курортника пошукаю. Як гарно, пане Андрію.
Та дуже гарно, я вам кажу. Я вам казав, що я вмію, а ви того.
Я бачу.
Хм. Знову цей пан Андрій фліртує до панни Марії. О, є ідея. Зараз я його провчу. Панно Марія. Пан Андрій. Пан Андрій. О, панно Марія. Пан Андрій. А, до речі, пан Андрій, це ваші мешти такі, ну ви знаєте, ну ви знаєте.
Такі на шпіц, напастовані, лаковані, мої.
Та. Та. Та, там якийсь хлоп міряє. А ну йдіть подивіться.
А ну почекайте, а ви, пане Марія, а ви тут потримайтеся за пінгвіна зараз, чекайте.
А ну йдіть подивіться.
Та ви що?
О, пане Марія, подаруночок для вас. Прошу, прошу, прошу. Ось так, оп. Тут оп, все гарно. <laughs> Катаємось так.
Як добре, що ви прийшли.
Правда, ви мене чекали. <laughs> Ой, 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 так.